За сорок світлових років від Землі на орбіті навколо зірки, не схожої ні на що в нашому космічному сусідстві. Сім планет, кожна майже розміром із Землю, тісно оточують свого тьмяного господаря. Їхні орбіти настільки компактні, що всі сім могли би поміститися всередині орбіти Меркурія навколо Сонця. І все ж, попри їхню близькість до зірки, деякі з цих світів можуть мати ідеальні умови для існування життя, яке ми знаємо, або життя, яке ми навіть не можемо уявити. Серед них особливо вирізняється один світ – планета, розташована в саме тій зоні, де може існувати рідка вода. Планета, яка, можливо, змогла зберегти достатньо стабільну атмосферу, щоб пережити бурхливу молодість своєї зірки. Ця система, названа TRAPPIST один, це більше, ніж просто колекція кам'янистих світів. Вона може містити відповіді на одне з найдавніших питань людства – чи є ми одні у Всесвіті? Система TRAPPIST один – одна з найбільш інтригуючих та сенсаційних зоряних систем, відкритих за останні десятиліття. На орбіті навколо червоного карлика приблизно за сорок світлових років від нас обертається сім планет розміром із Землю. Система TRAPPIST один була відкрита зовсім недавно, у дві тисячі шістнадцятому році. Команда вчених під керівництвом Майкла Гілона та Сюзан Ледерер виявила три планети, що обертаються навколо ультрахолодного карлика, відомого як TRAPPIST один, за сорок світлових років, триста сімдесят вісім трильйонів кілометрів від Землі. Однак вже наступного року астрономи NASA зробили нове відкриття за допомогою космічного телескопа Спіцер. Виявилося, що в цій планетарній системі аж сім планет. Проте у TRAPPIST один немає газових гігантів на кшталт Сатурна чи Юпітера, майже всі її планети структурно схожі на Землю. Ці відкриття змусили вчених припустити, що, можливо, TRAPPIST один має потенціал для існування життя. TRAPPIST один бі. Радіус планети приблизно такий самий, як у Землі. Складається з породи, заліза та, ймовірно, льоду. Можливо, містить невеликий шар води, близько нуль цілих дві десятих відсотка від загальної маси. Деякі вчені вважають, що планета повністю суха і має лише океани магми. Поверхня сильно нагріта через близькість до зірки, а гравітаційний вплив зірки може спричиняти сильну вулканічну активність, що ще більше підвищує температуру та розплавляє внутрішні породи. Температура на один бі досягає тисяча сто вісімдесят градусів Цельсія, що в два з половиною рази більше, ніж на Венері чотириста шістдесят градусів Цельсія. Це пов'язано з високою щільністю планети та можливою атмосферою, де гази після вулканічних викидів утримують тепло.
TRAPPIST один сі. Склад схожий на один бі, але, ймовірно, без льоду та води. Це найважча планета системи, хоча має менший радіус, ніж один бі. Імовірно, вона має високий рівень геологічної активності. Це пов'язано з впливом зірки та орбітального резонансу. Точна температура поверхні TRAPPIST один сі невідома. Зірка може нагріти її приблизно до сімдесяти градусів Цельсія, але внутрішня активність планети здатна підвищувати температуру на кілька сотень градусів. Однак вона, ймовірно, не досягне таких високих значень, як один бі, через менш щільну атмосферу. Одна з особливостей один сі – масивне металеве ядро, майже в півтора раза більше за земне. Через це велике магнітне поле планети може захищати її від зоряного вітру, потоку заряджених частинок, який міг би зруйнувати атмосферу. Проте вода на один сі навряд чи є, а поверхня сильно нагрівається через гази, що робить життя на цій планеті неможливим. Далі TRAPPIST один ді – одна з найменших планет системи, маса якої приблизно втричі менша за земну. Складається з породи та металу, але, ймовірно, подібно до один бі, має океан, шар льоду або щільну атмосферу. Це виходить із теоретичних досліджень її маси та радіусу. На один ді може існувати рідка вода та щільна атмосфера, яка, можливо, містить озон для захисту від шкідливого випромінювання. Крім того, на відміну від один бі та один сі, один ді може уникнути масового парникового ефекту, який значно підвищує температуру поверхні через невелику масу. Проте деякі науковці мають інші припущення. Дослідники з Університету Вашингтона вважають, що один ді отримує більше енергії від зірки, ніж більш віддалені планети, тому вона може бути схожа на Венеру з вираженим парниковим ефектом, як на один бі або один сі, і життя там навряд чи розвивається. З іншого боку, у один ді може бути деяка кількість водню в атмосфері, що запобігає перегріванню, а вміст вуглекислого газу дуже малий, що негативно впливає на появу життя. Орбіта майже кругла, тому гравітаційне нагрівання може бути невеликим. Через невеликий розмір планети магнітне поле може бути відсутнє, і зоряний вітер може зносити леткі частинки атмосфери, включаючи воду, як це сталося на Марсі. Умови на один ді залишаються суперечливими та потребують додаткових досліджень. Четверта планета системи, TRAPPIST один і, викликає найбільший науковий інтерес. Вона найбільше схожа на Землю за радіусом, щільністю та кількістю тепла, що отримує від центральної зірки. Планета обертається навколо зірки за шість днів.
Склад один І подібний до один Сі, переважно порода та метал, але на відміну від один Сі, NASA вважає, що один І знаходиться у зоні придатності для життя, відстані в системі, де не надто жарко і не надто холодно, що дозволяє зберігати воду у рідкому стані. Відповідно, на один І може бути вода, і досить у великій кількості. Дослідник Віра Добо припускає, що надмірний парниковий ефект, характерний для інших планет, тут відсутній, що дозволяє підтримувати помірну температуру та океани на поверхні. Через масу один І може мати атмосферу не надто щільну. Група вчених під керівництвом астрофізика Мартіна Тербетта вважає, що атмосфера багата на вуглекислий газ і майже не містить водню, що запобігає перегріванню. Планета може зберігати атмосферу тривалий час попри вплив зоряного вітру, створюючи оптимальні умови для життя. Проте точну масу один І ще не встановлено, тому, як і з один Ді, важко сказати напевне, чи є там вода. Загалом науковці погоджуються щодо можливості океану та потенційної придатності планети для життя. Наступні планети TRAPPIST один F та один G також, ймовірно, схожі за масою, радіусом, щільністю та кам'янистою структурою на один І, проте їхня схожість обмежується цим. Обидві знаходяться відносно далеко від зірки. Вони теж у зоні придатності для життя, але їхня поверхня не так сильно нагрівається червоним карликом. Вчені припускають, що обидві планети можуть бути вкриті твердим шаром льоду. Проте гравітаційна взаємодія зірки може нагрівати їх зсередини, створюючи глобальний океан під льодом. Висока внутрішня температура може спричиняти випаровування води, формуючи щільну атмосферу, багату на кисень. Таким чином, поверхня може бути не надто холодною і навіть теплішою за Землю. За дослідженнями групи вчених під керівництвом Білла Куорлса, до двадцяти відсотків маси один F складає вода. Завдяки внутрішньому нагріванню та відносно невеликій масі, вода там існує здебільшого у вигляді хмар. один G також, ймовірно, багата на воду, глибина океану може досягати шістсот сімдесят кілометрів. Однак надмірна вода та випаровування можуть збільшувати тиск кисню в атмосфері, ускладнюючи розвиток життя. Нарешті TRAPPIST один H – найвіддаленіша від зірки та найменша планета системи.
На відміну від усіх інших планет, Трапіст один H може складатися майже повністю з води і, ймовірно, містить дуже мало породи у своєму складі. Однак, імовірно, один H нагрівається значно менше, ніж інші планети, лише вплив материнської зірки піднімає температуру поверхні приблизно до мінус ста чотирьох градусів Цельсія. Деякі науковці також припускають, що кількість тепла, що генерується гравітацією, для один H буде досить низькою. Проте дослідниця Кетлін Мант вважає, що на один H може відбуватися значна вулканічна активність, яка викидає воду замість лави. Це означало б, що планета здатна поповнювати свою атмосферу за рахунок викинутих газів. Крім того, віддаленість один H дозволяє їй надійно зберігати атмосферу, ймовірно складену з азоту та метану, подібно до Титана. Одним із найцікавіших аспектів системи Трапіст один є її вік – близько семи до восьми мільярдів років, тобто значно старша за нашу сонячну систему. Такий довгий період міг би дати більше часу для виникнення життя, якщо умови були сприятливими. Але цей великий вік водночас породжує питання про активність зірки протягом мільярдів років. Ми ще повернемося до цього. Компактність системи створює унікальну динаміку. Гравітаційні взаємодії між планетами дуже сильні, що породжує резонансні візерунки, які допомагають визначити їхню масу та щільність. Ці резонанси, виявлені через варіації часу транзитів, підтверджують, що планети, ймовірно, кам'янисті, а не газові. Хоча їхня близькість до зірки викликає запитання щодо придатності для життя, вона ж створює проблеми. Однак сучасні дослідження припускають, що хоча б одна планета Трапіст один І могла зберегти вторинну атмосферу, що робить її одним із найперспективніших об'єктів для дослідження. Вивчення атмосфер планет системи Трапіст один стало можливим завдяки революційним спостереженням космічних телескопів. Hubble Space Telescope, що працює у ближньому інфрачервоному діапазоні, відіграв ключову роль, застосувавши метод трансмісійної спектроскопії. Хаббл аналізував світло зірки, що проходило крізь атмосферу екзопланети під час транзиту. Цей метод виявив відсутність товстих атмосфер, багатих на водень, у Трапіст один бі та Трапіст один сі. Хоча можливості Хаббл обмежені, він проклав шлях для наступних досліджень. Телескоп виключив наявність атмосфер типу Нептуна та залишив два варіанти – щільні землеподібні атмосфери або голі кам'янисті поверхні.
James Webb Space Telescope вивів дослідження TRAPPIST один на абсолютно новий рівень. На відміну від Hubble, телескоп Джеймса Вебба оптимізований для інфрачервоного діапазону, що дозволяє виявляти головні маркери атмосфери – водяну пару, вуглекислий газ, кисень. Одна з найважливіших його знахідок – виявлення теплового випромінювання внутрішніх планет системи. Наприклад, спостереження за вторинним затемненням TRAPPIST один бі показали відсутність перерозподілу тепла, що відповідає голій скелястій планеті без атмосфери. Хоча для планет, близьких до зірки, докази відсутності атмосфери майже незаперечні, увага дослідників тепер зосереджена на планетах у зоні, придатній для життя. Але все не так просто. Щоб зрозуміти повну картину, потрібно звернути увагу на червоні карлики. Чому саме ці зірки створюють величезні проблеми для потенційно придатних для життя планет, особливо на ранніх етапах розвитку? На відміну від відносно стабільної еволюції таких зірок, як Сонце, червоні карлики проходять тривалі періоди високої енергійності у своїй передосновній фазі. Вона може тривати сотні мільйонів років, під час яких зірка випромінює величезну кількість ультрафіолету та рентгенівського випромінювання. Висока радіація пов'язана з інтенсивною конвекцією в надрах зірки. Турбулентні плазмові потоки створюють сильні магнітні поля, які часто перебудовуються та спричиняють потужні спалахи. Ці спалахи часто значно сильніші за сонячні, здатні повністю зруйнувати атмосферу планети. Високоенергетичне випромінювання іонізує верхні шари атмосфери, нагріваючи їх до температур, за яких атоми та молекули досягають швидкості втечі. Цей процес, відомий як гідродинамічна втеча, особливо ефективно видаляє легкі елементи, такі як водень, основу первинних атмосфер, що формуються при акреції планети. З часом постійне опромінення може забрати навіть важчі молекули – вуглекислий газ чи водяну пару, залишаючи планету абсолютно безплідною. Тривала активність червоного карлика на ранніх етапах розвитку зірки лише погіршує ситуацію. На відміну від Сонця, яке швидко стабілізується, червоні карлики зберігають високу активність значно довше. Це може повністю знищити атмосферу планети, особливо якщо її орбіта близька, як у системі TRAPPIST один. Дослідження, опубліковане цієї осені Гренсоном Тотоном та його колегами, показує, що доля атмосфери планети значною мірою залежить від її початкового складу та відстані до зірки. Якщо планета має щільну водневу оболонку, то навіть після втрати первинної атмосфери в ній може залишитися достатньо важчих елементів для формування вторинної атмосфери.
Тож чому TRAPPIST один і теоретично могла зберегти свою атмосферу, тоді як TRAPPIST один бі залишилася безплідною? На ранніх етапах розвитку ці планети, ймовірно, сформували значні первинні атмосфери, багаті на водень і гелій, які були захоплені під час фази акреції. Однак еволюція цих атмосфер сильно залежала від відстані до зірки та її активності у передосновній фазі. Моделювання TRAPPIST один і показує, що початкова товста атмосфера планети зазнала значних змін у процесі охолодження і затвердіння поверхні, яка спочатку була розплавленою. На цьому етапі гази, що виходили з магмового океану, такі як вуглекислий газ і водяна пара, стали домінуючими, тоді як водень утік у космос. Період охолодження також дозволив сформувати вторинну атмосферу з важчих молекул, які менше піддаються руйнуванню зоряним вітром. На відміну від цього, TRAPPIST один бі, що значно ближче до зірки, піддавалася інтенсивнішому ультрафіолетовому та рентгенівському випромінюванню. Ця інтенсивна радіація не лише зірвала водень, а й зруйнувала важчі молекули, залишивши планету з тонкою атмосферою або взагалі без неї. Через близькість до зірки поверхня планети залишалася занадто гарячою, щоб швидко охолонути, що лише подовжило фазу втрати атмосфери. Дослідницькі моделі, такі як PACMAN-P, забезпечують детальні симуляції цих процесів. Для TRAPPIST один і взаємодія між водневою первинною атмосферою та силікатною мантією відіграла ключову роль. Водень, реагуючи з оксидами мантії, утворював воду, яка могла накопичуватися у поверхневих резервуарах. Цей процес не лише зберіг значну кількість летких речовин, але й стабілізував редокс стан планети, що є критично важливим для збереження умов, придатних для життя. Для TRAPPIST один бі результати моделювання кардинально інші. Тривалий розплавлений стан поверхні та вищий зоряний потік призвели до втрати навіть важчих молекул, таких як вуглекислий газ, через гідродинамічні процеси. У результаті планета зберегла мінімальні запаси летких сполук і не здатна підтримувати стабільну вторинну атмосферу чи поверхневу воду. Загалом ці моделі підкреслюють не лише різні еволюційні шляхи планет, а й важливість початкового складу летких речовин та орбітального розташування у визначенні долі планети. Вторинна атмосфера, хоча й тонша за первинну, може стабілізуватися після переходу зірки у спокійнішу фазу. Її стабільність залежить від таких факторів, як сила магнітного поля планети, здатність екранувати радіацію, здатність утримувати важчі молекули, які забезпечують сприятливі умови на поверхні.
У нещодавньому інтерв'ю доктор Джошуа Крінсен-Тотон, співавтор згаданого дослідження, дав розгорнуте пояснення викликів і потенціалу придатності для життя у системі Трапіст один та в середовищах червоних карликів загалом. У центрі обговорення драматична передосновна фаза, що триває сотні мільйонів років, протягом якої червоні карлики випромінюють значно більше радіації, ніж під час основної. Підвищена радіація призводить до суттєвої втрати атмосфери в найближчих планет. Швидке охолодження та зміщення зони придатності для життя ще більше ускладнюють цей шлях. Планети, які колись були перегріті, висихають, а більш віддалені ризикують замерзнути, коли зірка стабілізується. Особливо вражає ідея відновлення та збереження атмосфери з часом. Доктор Крінсен-Тотон зазначив, що планети у зоні, придатні для життя, такі як Трапіст один і, можуть сконденсувати воду та інші леткі речовини в поверхневих резервуарах у міру охолодження зірки. Це зменшує обсяг водневої верхньої атмосфери, роблячи її менш уразливою до зоряних вітрів. Моделювання команди показує, що попри початкові труднощі, такі планети можуть зберегти вторинні атмосфери завдяки комбінації поверхневої хімії, процесів охолодження та зниження радіаційного потоку на пізніших стадіях еволюції зірки. Доктор Крінсен-Тотон наголошує на важливості розмежування атмосферних сценаріїв для планет за різних умов. Їхнє дослідження пропонує рамкову систему, що враховує взаємодію між ранньою втратою атмосфери та подальшими стабілізаційними процесами. Такий підхід дозволяє оцінити стійкість деяких планет і припустити, що певні системи червоних карликів можуть мати стабільні середовища, здатні підтримувати життя протягом надзвичайно довгих періодів, можливо, трильйони років. Кожен крок у розгадуванні таємниць подібних планетних систем наближає нас до розуміння не лише цих далеких світів, а й тонкої рівноваги, яка може дозволити життю існувати деінде у Всесвіті. У міру того, як наші інструменти стають дедалі досконалішими, а питання точнішими, відповіді, що чекають на нас за світловими роками, можуть змінити наше уявлення про місце людства у космосі.